Команда КВН «Хо4еМ».
Всіх цікавить, яким же буде Львів у майбутньому. А наша команда покаже, яким уявляв Львів його засновник Данило Галицький.
Король. Король. Король.
Король, це ж валет.
Та який валет? Король іде.
Король! Король іде!
тисяча двісті п'ятдесят шостий рік. Час будувати місто.
І побудував він місто.
І назву його в честь своєї дитини.
І назвав його в честь своєї дитини.
Біберка.
Як Біберка? Може, якось по-іншому?
Ну я ще син Лев, може. Львів!
І назвав його Львів.
Так, щоб місто було славне, треба що?
Дороги?
Та нащо нам ті дороги? Бач, правда, пчихнув. Рано нам ті ще дороги будувати. Бач, правда, потім збудуємо.
О, папа, пацанчик, а ти що тут робиш?
Який ти пацанчик? Я король!
Ой-ой-ой, корольчик. Короче, то наша територія з пацанами, шариш?
Хто ти такий?
Я? Я сіолочу. Я чіткий сихівський боярин. Твоя наша територія з пацанами. А ти тут розчекаєш? Ну ти попав, пацанчик, ну ти попав. Опа, розочка, оп, нежданчик, а? А? А?
Здорово, Павлик! Привет, братиш, нас не огорчай, а то улетишь.
Так, збирай віче.
Будешь.
Е, Саня, але це ж музичний номер.
Музичний. Ну тоді. Як приспіче, збирай віче.
І що далі?
Футбольну команду треба в місто.
Футбольну команду. Але всі люди будують місто.
Є вівці, нехай вівці грають в футбол. А потім поміняємо.
Ой, не поміняєм, не поміняєм. Пане король, до вас посланець.
Да. З чим він прийшов?
З миром. Вранці і вночі ти знаєш мене із тисячі. Брючки, піджак, сумка з книжками, бо рюкзак є. Ми не гонимо і завжди подвоє ми ходимо. Зупиняємо і в кожного тихенько питаємо. Ви вірите в Бога? Ви вірите в Бога? Ви вірите в Бога? Чи, чи ні? Ви хочете книжку? Ви хочете книжку? Ви хочете книжку? Чи, чи дві? Нас не любить ніхто, виганяють кожен день. І гірше за нас лише агенти Оріфлейм. І повторюю завжди я слова оці чудові, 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 чудові. Я в секті and I know it.
Я в секті and I know it.
Я в секті and I know it.
Король!
Що сі стрясло?
Пожежа!
Яка пожежа? В нас є пожежні? Пожежа?
Пожежа!
Де пожежні?
Усі пожежні на КВНі.
А ведемо все до того, що навіть в тисяча двісті п'ятдесят шостому році,
Були потрібні пожежні.
ні, навіть тоді був КВН.
Львів живе і росте, попри всі перепони, і ви чуєте наш незабутній вокал.
Хоч сьогодні футбол.
Челсі і Барселона, ми вже граємо в фіналі, а у них півфінал. І ми співаєм, hasta la vista, ми говорим. До зустрічі вам!
Дякую! Команда КВН хоче!
This is the beginning.